Це дуже важливо, що ми сьогодні всі зібралися в нашому театру опери та балету. І керівництво молодці, бо це важливо. Обговорюються насущні такі рішення, і як ми живемо, обговорюємо, і як жити не тільки під час війни всьому мистецтву, культурі, а й після. Бо, ну, я скажу так, що стан культури, мистецтва — це маркер, великий маркер, як живе місто, область, край в добре розвитому економічному сенсі. І взагалі в місті повинна бути культурне життя вирувати, повинні працювати і театри, і музеї, і наша філармонія славетна. І це дуже треба важливо і розуміти, що для цього треба на сьогоднішній стан, на сьогоднішній день. І оце ми все обговорюємо. І я вважаю, що буде результат спілкування, буде вирахований шлях, як ми будемо йти. Дуже важливе фінансування, дуже важливо, бо зараз, я впевнений, війна закінчиться, нам дозволять.